Друзі, сьогодні мова піде про ліцензію на використання твору, у тому числі про публічну ліцензію. А серед публічних ліцензій розглянемо вільну публічну ліцензію на використання твору. Підписуйтесь на канал, не забувайте. Та ставте лайки. Ну, це нам буде потрібно. На слайді, який на екрані, показана ієрархія ліцензій, про які буде у нас йти мова. Ліцензія – це дозвіл на використання твору у певній обмеженій сфері. Сфера використання твору включає конкретні права, які надаються за ліцензією, способи використання твору, територія та срок, на який надаються права на використання твору. Оце сфера використання твору. Запам'ятаємо її. Умови ліцензії на використання твору наведені у статті 1108 Цивільного кодексу України. Рекомендую з цією статтею ознайомитись. Особа, яка надає іншій особі ліцензію, називається ліцензіаром. Особа, яка отримує права на використання твору, називається ліцензіатом. Так що, бачите, відмінність тільки в одної букви в кінці слова. Ліцензіар, ліцензіат. Ліцензія на використання твору може бути оформлена як окремим документом, або бути складовою частиною ліцензійного договору, або будь-якого договору, за яким передаються майнові права на використання твору. Якщо ліцензія є окремим документом, то вона є одностороннім правочином. Відмінність ліцензії від договору в тому, що в ліцензії всі умови формує сам ліцензіар, тобто суб'єкт авторського права, до яких включаються автор, спадкоємці автора, юридичні особи і фізичні особи, які набули майнові права за законом або договором. Ну, на ліцензії зазвичай нема ж підписі сторін. Ліцензіат автоматично погоджується з умовою ліцензії, якщо починає використовувати твір. Ну, приклади давайте наведемо такої ліцензії.
Зазвичай такими ліцензіями є ліцензії на використання зображень на стокових сайтах. Ну, є такий стоковий сайт Freepik. Є два види ліцензії там. Платна індивідуальна PDF-ліцензія на зображення класу преміум. Можете роздрукувати і подивитись. І безкоштовна PDF-ліцензія без імені користувача. Може будь-яка особа безкоштовно використовувати, ну, правда, обмежена кількість зображень з цього стокового сайту. Ну, на нашому каналі є гарне відео, як то Трамп каже, гарне все, <laughs> про ліцензійний договір, елементом якої, звичайно ж, є ліцензія. Рекомендую подивитися. Ну, тепер про види ліцензії. Відповідно до законодавства, ліцензії бувають виключні, одиночні, невиключні. Ну, це частина 3, стаття 1108 Цивільного кодексу України. Якщо в ліцензії не вказан вид ліцензії, ця ліцензія вважається невиключною. Ну, тепер розглянемо, що це за ліцензії види. Виключна ліцензія видається тільки одному ліцензіату на використання твору в певній обмеженій сфері. При цьому зрозуміло, що більше ліцензія видаватися нікому, ніякій особі не може. Крім того, сам ліцензіар теж не може використовувати твір в сфері, яка наведена у цій ліцензії. Ну, приклад такої ліцензії. За ліцензією ліцензіат має право використовувати твір способом відтворення в друкованій формі та розповсюдження примірників твору шляхом продажу на території України на строк 5 років. Оце є сфера оцеї конкретної ліцензії. Треба застережити, що якщо ліцензіат виходить за сферу використання твору, це буде порушенням авторського права. Ліцензіар може надавати інші виключні теж ліцензії, але в іншій сфері використання. Ну, наприклад, використання твору, відтворення в цифровій формі і надання інтерактивного доступу до творів на якомусь сайті. Одинична ліцензія теж видається одному ліцензіату, одній особі.
Відмінність від виключної то, що сам ліцензіар може використовувати твір в сфері, в якій він надав ліцензію іншій особі. Ну, коли це можливо? Коли автор сам може друкувати твори, продавати їх, може викладувати на сайті, надавати доступ публіці, збирати гроші. Тобто при одиничній ліцензії він може це робити. Ну і останнє – це невиключна ліцензія. Її може ліцензіар надавати безліч особам. Може і сам використовувати у цій сфері. Ну, ми з вами знаємо, а хто не знає, почує, що ліцензіар може надати ліцензіату письмові повноваження на субліцензію. Ну, про відмінність ліцензії від субліцензії є у нас гарне-гарне відео, рекомендую подивитися. Але в ліцензії, як окремому документі, не рекомендую включати умови про надання субліцензії. Тому що в цьому разі ви контроль над твором втратите, ну а раз втратите контроль, то зрозуміло, втратите і гроші від використання вашого твору. Ну, тепер перейдемо до публічної ліцензії. Про публічну ліцензію є стаття 51 в Законі України про авторське право і суміжні права. Публічна ліцензія – це дозвіл на використання твору будь-якою особою на визначених ліцензією умовах. Ну, прикладом такої ліцензії є ліцензія на стокових сайтах. Публічна ліцензія видається шляхом оприлюднення її умов разом з наданням можливостям необмеженому колу осіб дистанційно ознайомитись з твором з використанням інформаційно-телекомунікаційних систем. Тобто публічна ліцензія – це для творів в цифровій електронній формі. Ну, публічна ліцензія, звичайно, є не виключна, тому що вона дається необмеженому колу осіб. Якщо ви побачите десь, що ліцензія публічна є одиночна чи виключна, то такі умови і така ліцензія є нікчемними, тобто яка не породжує ніяких прав і обов'язків у ліцензіата, ну і у ліцензіара теж. Ну, умови публічної ліцензії можуть передбачати, що така ліцензія є безвідкличною. В цьому випадку термін дії такої ліцензії Діє вона на строк дії авторського права, тобто за життя автора плюс 70 років після його смерті. Ну, прикладом такої ліцензії, як ми казали, є безоплатна PDF-ліцензія стокового сайту Freepik. Публічна ліцензія може бути складовою частиною договору, як ми казали, якого? Або умов використання сервісів, наприклад, сервісів штучного інтелекту, стокових сайтів. Тобто, як ви заходите там у умови використання, обов'язково є розділ ліцензування. Ну, тепер перейдемо до вільної публічної ліцензії. Вільна публічна ліцензія – це загальнодоступний договір приєднання, що надає особі, яка приєднується до такого договору, безоплатний дозвіл на використання твору певним способом на умовах, визначених ліцензією. Ну, наприклад, це вільна публічна ліцензія Creative Commons. Є декілька видів публічних ліцензій, публічної ліцензії. Цієї публічної ліцензії переключимося. На екрані ви бачите три види ліцензії, які відібрав. Це зазвичай вони найбільше використовуються. Слід зазначити, що вільна публічна ліцензія не розповсюджується на зображення об'єктів авторського права, наприклад, об'єктів архітектури, пам'ятників, творів садово-паркового мистецтва. Вільна ліцензія розповсюджується тільки на сам твір, ну, на фотографічний твір, а не його зміст, якщо цим змістом є об'єкти авторського права. Ну, така ж картина для зображення фізичних осіб. Якщо на фотографічному творі, який ви скачуєте з стокового сайту, є зображення фізичної особи, то така вільна ліцензія на це зображення не розповсюджується. Треба брати дозвіл від особи, яка там зображення. Є цікава судова практика з цього приводу. Ну, у більшості випадків вільна публічна ліцензія є безстроковою.
Хочу нагадати, ну, а <laughs> не тільки нагадати, застережити, що без знань авторського права розібратися з ліцензією і використовувати дуже складно. Можна порушити авторські права. Для авторів і інших суб'єктів авторського права, це спадкоємців, юридичних осіб та користувачів, ми створили аксіоми авторського права. На каналі є 21 відео, з якими можна ознайомитись. Тільки не можна, а треба ознайомитись. Так що підписуйтесь на канал, дивіться відео, ставте лайки. Це нам всім потрібно. До нової зустрічі! Далі буде цікаво!